Привіт, привіт. І тут, ви знаєте, в такому цікавому, модерновому, сучасному стилі, власне, вертеп. Ніби водяний млин. Вона нас побачила і вирішила привітатись. В Трускавці неймовірні панорами. А дивіться, і церква вдалині, і гори, і сучасні готелі. Дуже гарно. Ми з вами знаходимося на території санаторію "Карпат". І тут такий літній сад і такий міні-зоопарк. Дуже багато екзотичних дерев. Там в кінці щось такі гарні, цікаві будівлі дерев'яні. Але тут собі така спить киця. Зараз ми до неї підійдемо. Я думала, що це спить кицюнька маленька. Слухайте, а то така рись. Сьогодні було дуже спекотно. Трошки похолодало, і вона собі відпочиває. Дивіться, який гарний окрас. Ну, власне, такі принти тваринні зараз дуже в моді. Дуже багато екзотичних рослин. Ну, здавна Трускавець славився екзотичними рослинами, їх спеціально привозили, акліматизовували, висаджували. Традиція продовжується, така цікава рослина тамарикс. Ледве запам'ятала назву. Слухайте, там вдалині такий, як японський міні-сад. Ну, а тут дуже цікаве поєднання. Наша рідна карпатська смерека, мабуть, її взимку одягають на Новий рік, на Різдво, правда? А поруч японська сакура. Такі, як дві подружки-коліжанки, стоять собі поруч. Ну, дуже таке цікаве поєднання. Символ дружби. Дуже гарні альтанки в такому карпатському стилі, щоб можна було посидіти, відпочити. Ну і дуже багато ялин, сосен, смерек. Ми в Карпатах. Таке враження. Ні, в Трускавці. Але багато різних звірів. Зараз подивимося, які. Слухайте, тут таке пташине царство. І павліни, дивіться, які розкішні, боже, які в них гарні хвости. І дикі кури такі гарні. В таких вольєрах. Бачите, собі скачуть. Неймовірні. Таке розкішне птаство. І качки, і павліни, і мандаринки. Які красиві.
Які граціозні тваринки. Слухайте, лань європейська, така плямиста. Така цікавий окрас, має тут сіно, що поїсти. Така годівничка. А це вечеря. Вона нас побачила і вирішила привітатись. Привіт, привіт. Дивіться, яка граціозна красуня. Правильно привіталась, а тепер вечеряти. Все правильно. Який хвостик. Дуже така цікава сучасна інсталяція, скульптура, яка називається «Час». Ну що ж, час – це єдине, де скупість похвальна. Слухайте, і тут внизу такий годинник. І ми можемо собі йти і бачити, яка то година, римські цифри. Ну, цікаво. І тут, ви знаєте, в такому цікавому, модерновому, сучасному стилі, власне, вертеп. Різдвяна зірка, пастушки, тут і чорт, і ангел, і військові. Ну і, мабуть, такі дуже цікаві проходять тут коляди під час святкування Різдва, ось ці смереки, ялинки. Слухайте, зимою, уявіть, яка це казка, що це все одягають. Це неповторно. Коляда, коляда. Але зараз літо. Отож, на території санаторію «Карпати» є такий парк, зоопарк і дуже така цікава ресторація «Гражда». Привіт, привіт. Прошу пані, де ви їдете? Певне, на базар з такою скринею, на фірі. Слухайте, нас тут зустрічають. Взагалі, колись в Карпатах Гражда це було таке обійстя, так? Міні-фортеця. Там були і житлові приміщення, і господарські будівлі. Там люди жили, почували себе затишно. Ну, але чому міні-фортеця? Ну, власне, було, часом треба і оборонятись, дуже багато ворогів приходило. Ну, а зараз ця Гражда – це ресторація. І також люди себе тут хочуть почувати, ну, як фортеці, затишно, комфортно. Слухайте, тут така гарна музика, можна і поїсти, і потанцювати. Отже, Гражда. Заглянем, заглянем. Слухайте, який запах. Ну, вкотре кажу, що камера запаху, на жаль, передавати не може. Тут собі можна посидіти і потанцювати, ось так мило. І таке м'яско смажене, шашлички поїсти, багато квітів. І дуже-дуже гарно і затишно. Багато дерева.
Так, а що тут? О, а тут такі колеса від фіри хтось залишив. Так, тут можна когось прикувати нечемного. Слухайте, які тут цікаві милі годівнички для пташок. Їх можна тут підгодовувати, що і роблять взимку особливо. Ну і далі такий ставочок і дуже гарні качечки плавають. Ой, як гарно. Такі міні-водопади, каміння. Дуже гарна відпочинкова така зона. Ось такі розкішні верби полощуть гілки в водичці. Ставочок, такі каміння, ну слухайте, як на водоспадах у Карпатах. Така приємна прохолода. Ну, знаєте, така класика жанру: річка, ставок, верби. Ось така вона наша Україна. Багато екзотичних кущів, рослин і такі альтаночки, все з дерева. І, власне, сидіння такі, як фіра, навіть з такими цікавими колесами. Яка цікава модрина, ставочок. І тут, власне, такий ніби водяний млин. Цікавий. Розкішні дерева. І щоб нагадувати, що ми десь ніби в Карпатах, ось такий інсталяція підвісного мосту. Тут дуже гарні панорами. Дивіться, як гарно Трускавець розташований на таких і горбах, і на долинах. А тут була доріжка на знамениті помярки. Це була штучна водойма з сірчано-соляною водою, де люди купали, засмагали. Все було, берег був виложений галькою, якою привозили з Гданська. Ну і, власне, ходити можна було тільки босоніж, так. І люди приймали ванни, ну, слухайте, було як і море, і гори, ну просто розкішно. А зараз це, власне, водойма, де зберігається трускавецька вода, питна вода, і розташована також в таких оточенні таких гір, чудових лісів. Плавають он там лебеді, качки. Слухайте, неймовірно красиво. І ось люди годують лебедів. Дуже гарно.